У цьому відосі я пробіжу 6 контрольних км по класному кросу. Тому поїхали! Дорогий друг, я ще раз повторююсь, я пробіжу сьогодні 6 км по кросу. Став подобайку і поїхали. Ну що, друзі, розпочну даний відос. Сьогодні пробіжу по цій трасі 6 км контрольних. Покажу, що я здатен, скільки в мене вистачить сил пробігти і скільки в мене, можна сказати, взагалі, що мабуть, по темпу навіть буде. Але дійсно цікава, траса нелегка, будуть перешкоди, будуть гірочки, спуски. Тут у нас розпочинається старт, біжимо звідси сюди, потім включаю годинник, біжимо далі, значить, по ось цій прямій, чисто по траві. І я скажу, що трава збиває дуже з темпу, тут пробігав 4 км контрольних, без гірок, без нічого. І по темпу було доволі складно приділитися, я пробіг по 3.35. Не знаю, чи це правильно, чи ні було. Значить, далі іде такий підйомчик. Ось так обігаємо і спуск знову. Забігаємо на ось цю гірку. Да, друзі, ось така траса взагалі нелегка, мені здається. Потім забігаємо з цієї гірки, як я показав. І що ми далі робимо? Знову забігаємо на гірку. Я дану трасу буду бігти в шиповочках, а перед цим біг 4 км у своїх Adidas, звичайно. Значить, збігаємо з тої гірки, забігаємо знову на гірку, обігаємо, збігаємо знову ось там. Давайте спущусь, покажу навіть повністю. Ось як бачите, ось тут, ось тут, збігаємо. І далі у нас буде ось така невеличка перешкода. Ось як бачите. Ось так робимо це все і збігаємо. Ну і далі, в принципі, там по рівному. Так що там все буде, звичайно, ок. Починати хочу десь 3.40, як звичайно. Можливо, якщо будуть суперники трішки швидше, десь 3.30. Але шиповочка давненько не бігав, шиповки не одягав вже як мінімум 3 місяці. 3 місяці без шиповок взагалі. Бігав тільки в своїх адідасах і, звичайно, трішки в сауконі, які мене підвели. А так, звичайно, що будуть сьогодні категорії, чи там, чи абсолют. І ще така ціль, звичайно, зайняти гарне місце. Хотілося б в абсолюті, ну, третє, а можливо і друге. І, в принципі, на це все шанси є. І головне, що, коли буде рубати, перетерпіти той момент, протриматися, не здатися і бігти далі. По екіпіруванню. Бігти буду сьогодні в рукавицях, тому що руки замерзають. Потім шорти одягну свої і, звичайно, майку. Хоч зараз на вулиці 5 градусів, ну, хай буде 8 навіть, не більше, але все одно Я вважаю, що бігти, коли будеш бігти швидко, потрібно бігти тільки ось так, тому що, ну, розминка, звичайно, робиться, скажу так, хто новачок дивиться мене, звичайно, розминку робити треба ось так, як я роблю, можна тягнути шорти. Я вирішив тягнути штани, тому що було прохолодно, стояв і трішки змерз. Харчування, звичайно, харчування буде взагалі ніяке. Тут 6 км, думаю, що тут нема смислу щось харчуватися. Не перед стартом нічого там не пив, ніякі гелі, там, ізотоніки, енергетичні напії, так і після цього, звичайно. Ну і під час цього. Екіпіровку розказав про харчування, про темп. Давайте поговоримо зараз про темп ще трішки. 3:40 і далі тримати. І, звичайно, що я розумію, що десь на якомусь там км воно збавиться все. Не знаю, поки що на якому, я думаю, що на четвертому, а можливо і на третьому вже. Але вже перетерпіти в даний момент, перетерпіти і буде все чітко. Так що роблю зараз розминочку 3 км розтяжка, адже коли холодно, обов'язково потрібно її робити. Ну і завершено цьому. Скажу, що які відчуття після київського марафону незламності такі класні, не відчував там якоїсь втоми сильної, хоч ну, рвав добре. І можливо, давайте так скажемо, якщо б я ще трішки включився, але так як я, ну, тут зараз ходжу тільки в тренувальний процес, тому що затренуюсь, то в якісь моменти, то ще щось виходить, так що менше там збивається, тому, коротше, так скажемо, я думаю, що це був дуже класний результат на київському марафоні незламності. Також наступний старт я хочу побачу, якийсь буде на Трухановому острові 20 числа. Там, ну, коротше, на наступних вихідних. Треба, можливо, зареєструватися. Там коштує реєстрація 1000 гривень, полумарафон, десятка, п'ятірка, двоєчка ще є. Ну, я думаю, що, чесно, хотів полумарафон пробігти. Я думаю, що можливо і побіжу. Я хочу реально якийсь Adidas взяти, тому що інші не хочу брати. Я хочу от іменно Adidas, тому що вони перевірені. І щоб бігати можна нормально так було. Тому що всіх це вже, ну, буває свої ноги, навіть біг десятку я відчував на якомусь там 9 км, що от чувствую, що навіть на сьомому, скажу чесно. Відчував, що стопа опять забивається, тому що, ну, у них ж амортизації немає, розумієте, типу, треба щось вище якесь і краще. І, звичайно, зараз холодно стає, тобто у них, коротше, неефективно бігати. І ще, кстати, скажу, що от відос дійсно летить, і я сказав, що там, якщо той відос набере 10 тисяч переглядів, я пробіжу марафон. Ну, типу, я реально відповідаю за ці слова, я пробіжу його обов'язково, так що, ну, все за вами. Збирайте 10 тисяч переглядів, і я, звичайно, пробіжу його. Навіть давай так скажу, якщо це буде, то я хочу зробити це взимку. Ну, типу, поки не збираються перегляди, я думаю, що не збирається день за два там. І хочу зробити взимку, можливо, навіть якщо не збирається на Новий рік пробігти цей марафон, встати зранку і до 31 грудня пробігти марафон.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow.
От я завершив дану дистанцію, пробіг 6 км з часом 24:50. Тут з'явиться точний час, з'явиться все графік, з'явиться по кілометрам. І що хочу сказати, що старт дійсно був класний, потужний, і мені прям він сподобався. І я відчув ось цей заряд енергії, і коли я біг, не просто я вже втомився, а біг дійсно класно, живий, і зараз я відчуваю, що, ну, типу, я готовий ще бігти 6 км. Ось так, дорогі друзі, поставлю телефон і розповім все-таки, як же відбувався старт. Значить, пішло на дану дистанцію 6 км, небагато учасників взагалі, і тільки був один швидкий, третій трішки повільніший біг, тобто я біг повністю всю дистанцію сам, але знаєте, що плюс тим, що там бігли ще 3 км, або бігли повільні учасники, вони мені дуже допомагали тим, що я біг з ними, трішки їх обганяв, тобто додавало трішки сил мені, щоб їх обігнати. Це дуже класно. Тому, якщо у вас немає конкурентів, так скажемо, по вашому темпу, то просто створюйте самі їх. Ну, тому просто вигадуйте, так скажемо, або обганяйте тих, що біжать повільно, і це допомагає дуже. Значить, дивіться. Перший КМ в мене вийшов, зараз вам скажу. Перший КМ в мене вийшов 3:32, і він доволі був класний. І мені біглось взагалі легко. Другий КМ також бігся легко, звичайно, 3:34. На 2 секунди забавив, але для того кросу нормально. Я навіть відчув, коли біг друге коло, що трішки я призбавляю. На третьому колі мене доганяв третій учасник, тому що перший відірвався одразу і побіг, там стартувало одразу дві дистанції, 3000 метрів і 6000 метрів. Але у нас вийшло трішки більше, у мене вийшло особисто 6800, в деяких учасників вийшло 6500.
Значить, він почав трішки мене доганяти, я розумію, що збавляти я не буду. І, значить, третій км мене вийшло чомусь 3.38. Тобто він трішки збавив, я збавив, але він нас доганяв. Ну, такий думаю, ні. Типу, якщо я вже не, то я, виходить, здамся. Ні і ні. 3.36. 2 секунди скинув, він трішки відстав від мене, ну я вже біг сам, але відчував, що ззаді він біжить, цей учасник, і я вже, ну, трішки прибавляю, прибавляю. Гірки, кстати, хочу сказати, що біглись дуже легко, тут, в принципі, з'являються кадри, перед цим не з'являються, ну, коротше, побачите все. Обов'язково, кстати, біглись гірки дуже легко, тобто я забігаю на них, потім збігаю, потім знову забігаю, ну, такому на інерції, можна сказати. Потім біжу, так, значить, трішки важко, збігаю, пригаю через це бревно, тобто перешкоду, і потім розбігаюся і біжу, значить, накатую. І тут вже з 4 км йде, в мене вийшло 3.40, так, трішки, звичайно, темп в мене впав. Але хочу сказати, що от на 4 км от мене трішки, знаєте, вже відчував організм, що от уже може буде трішки важко. І я такий вже думаю, ну, Артем, не скидуй, типу, тримай цей темп, трішки потерпи і все буде ок, як я їм говорив. 4800 пробіг, і я вже відчував, що темп, ну, вже просідає. Хочу все-таки показати гарний результат, який я хотів. По 3.35. І 6 км 3.39. Ну, скинув одну секунду, набіг на такої трішки на адреналіні, тим, що я доганяв учасників, які бігли повільно, і до цього, що за рахунок цього я, можна сказати, скидав темп, але хоч по прямих я летів нормально так. Це, можливо, гірки трішки закисло, можливо, десь в моменті я скинув, тобто десь я прибав метрів 300, потім скидати почав, і воно якось так вийшло. Ну і майже кілометр, 860 метрів по 3.30. Ну тут дуже гарний темп, тому що було останнє коло, здається, мені вже. Так, тому що 10 кілометрів бігли, це, здається, вже останнє було. Ну, я вже відчув, що Артем, тут уже бігти немає, я ще запитав тоді одне коло чи два там, щоб знати вже точніше. Ну, по годиннику я бачив, але щось я трішки там на третьому КВ думаю, в смислі, а як, думаю, а як це так біжать за мною учасники, які повинні 3 км бігти, думаю, як це може бути? А потім згадую, що тут же ж не коло км, а трішки менше. Коло десь було 650 метрів. І виходить так, що я прибігаю другим. Перший учасник втік далеко прям. Я там не знати взагалі не міг там по 3.20, він біг одразу з лідерами на 3 км убіг, і я далі його не бачив. А далі трішки підганяли, і це додавало мотивації. Хоч на 5 км я вже відірвався від всіх, і я думаю, ну па, типу, ніхто мене не мотивує, я собі потрішки скидаю, але розумію, типу, Артем, куди скидати, тебе ж доженуть. І хочу результат отримати гарний. Ну і, так скажемо, фінішував, нагородили мене медаллю фінішера. Кстати, я зараз покажу вам її. Нагородили мене ось такими медалями. Це, значить, отримав кожен учасник, хто фінішував. Класна ця медалька. Кубок Бориспільської громади з легкоатлетичного кросу. А тут у нас відкритий кубок Бориспільської громади з легкоатлетичного кросу. Дуже класна, кстати, медаль. Новий дизайн такий.
Прям чудово. Ну от і фінішував. Класний забіг, такий, знаєте, потужний, але закінчився швидко. Якось так навіть трішки сумно стало, тому що якась така погода стала гірше, прохолодно. І хочу якось виїхати на велосипеді, але якось не, знаєте, не почну діяти, щоб виїхати кудись. Тому що якось прохолодно, це такі трішки такі моменти. Тому що, буду завершувати цьому відосик, такий в мене вийшов формат новий. Можливо, це сподобається, можливо, це скучно. Ставте вподобайку і пока.